Добрий ранок, привітики, друзі. Погода чудова. Їдемо зараз десь прокататися, прогулятися і вам щось цікавеньке показати.
Ти не на паузу, зафіксуй.
Що він їде по зустрічці? Аліса, пам'ятаєш це дерево?
А що це воно вже не обліплено якимись стрічками?
Не знаю, навкруг нього ж був парканчик постійно ж, так? Так, а зараз щось зняли. Тут такі стрічки були, і щось з квітами було прикрашено, а зараз якось так. Не знаю. Аліса, пам'ятаєш це дерево? Чи ні? Ні, не пам'ятаю. Ой, а там нічого не було, пам'ятаєш, теж якісь джунглі були, а зараз там щось, якісь двори набудовано.
Ну там уже щось було, але не таке вже, як прямо зараз.
Угу.
Зараз трошки вони вже його прикрасили, зробили дорогу, хащі поприбирали. Подиви, який кактус. Він не був тоді, але тоді біля нього якісь іконки були всякі.
Угу. Дерево дійсно дуже велетенське, ось про нього трішечки інформації.
А це на 2000...
Янг-на-яй-тріс. Так воно називається.
Але це на 2013 рік, я так зрозумів, всі дані, його параметри, 400 років йому там.
Так.
В той час, коли ми жили на острові, то територія біля цього дерева була якось більш охайніша, більш прибрана. Я вже сказала, здається, на камеру, що тут повністю по периметру стояв парканчик, так якось тут квіточки були, дуже-дуже гарно. Не знаю, чи камера передасть, яке воно велетенське
Аби. Так.
і височезне, це дерево. Потримай, будь ласка, Женя, камеру. Ого.
Інна зараз поліз.
<laughs> Чик-чик-чик-чик. Яке воно велетенське, велетенське, велетенське.
А що ти кажеш, що воно тоді було більш в охайному стані?
Не знаю, не знаю, от мені здається, тоді стояв паркан, і воно якось виглядало більш так прибрано.
Мені здається, що. Та ні, на хараш.
Да, і кактус такий велетенський. От тут тільки один сегментик, бачите, більший, ніж моя рука. І це не найбільший сегмент. Дуже здоровенний. Йому 400 років. Цьому дереву вже більше 400 років. Ну і, як завжди, приїжджаючи до якихось таких цікавих визначних місць, як, наприклад, 400-річне дерево, можна до нього доторкнутися та загадати бажання. Там ще ось неподалік є невеличкий храмик, але там нічого цікавого. А зараз ми з Женєю зловили себе на думці, що є ось така доріжка, по якій ми ніколи не їздили. Ну, я так думаю, що там багато тайців живуть, можливо, якісь будиночки, які в оренду здаються. Зараз хочемо цією дорогою поїхати та подивитися, що там, просто подивитися, що там і як.
Диви, Аліса, вон корівки. Коротше, виїхали ми з тих джунглів і вже повертаючись по дорозі Бантай, це район Бантай, вирішили вийти до моря. Тут такий ось пляжик, не знаю, чи нас тут пустять, чи ні.
Привіт, пес.
Там щось воно пес гавкає на нас. Привітики, песику. Привітики, привітики. Не чіпай його руками, пішли. Пішли. Хороший пес.
Пес.
Да, хороший песик. Так, ну, скоріш за все, тут в другій половині дня або увечері. Можливо, на заході сонечка щось відбувається. Ой, море сьогодні навіть спокійне. Там, до речі, ще один пірс. І Саша сказала, там і дитячий майданчик встановили.
Я хочу туди піти.
Такого раніше не було. І сюди з Самуї припливають якісь швидкісні човни, що можна добратися. Ми тут ніколи саме в цьому місці не були, ну і до цього пірсу ніколи не приїжджали. А он острів Самуї.
А що?
Сюда. Сюда.
Їсти хоче, малю. Їсти?
Море то ніби трішки заспокоїлося. От такий стан моря на Пангані майже завжди. Така трішечки хвилька, але зазвичай це ось таке спокійне море. Я таке дуже люблю. Але зараз море не дуже чисте, тому що, ну, відповідно, був шторм, була велика хвиля, тож потрібно деякий час, щоб вода трішечки осіла, бо мутна. На мене сів песик. Ну що ж, подивилися на море, повертаємося додому. Женю треба завести додому, у нього скоро розпочнеться робочий час, а ми з Алісою продовжимо наші мандрівки островом. Зараз хочу з'їздити в магазин, Біксі, в супермаркет, купити собі, не собі, а нам щось на обід, щось потрібно вигадати, тож відправляємося з Алісою. Женя, як завжди, працює. Ох, подивимося, що там є. Чому обираю Біксі? Тому що кожного разу їздимо в Лотос, який поруч, а лише два супермаркети, Біксі і Лотос, з яких я можу розрахуватися карткою. Тому сьогодні вирішила з'їздити просто, щоб не в Лотос, поїхати в Біксі. В супермаркеті Біксі є відділ з готовою їжею. Тут не так багато сьогодні є, але все ж таки є ось такі половинки, або і цілу курочку можна придбати. Вартість у нас так, 69 бат за 300 грам. Так. Або ось такі набори: курочка, рис, там якась капустка, рис, яйце, рис омлет, рис з рибкою можна ось такий придбати. Або окремо берете собі порцію риса, наприклад, або там є якесь м'яско, сосисочки. Якщо ви не хочете готувати, або по різним причинам, <laughs> то можна ось так пообідати. От так і вирішила, беру ось цю курочку за 119 бат і ще беру упаковку макаронів. Вони в нас, щось я забула, 49 чи що? Так, 49 бат. І ще у нас є овочі, можливо, ще помідорчиків взяти до салатика.
Ось такі також 49 бат. Ці 42, мабуть, упаковочка. Ми зараз заїхали на вечірній ринок їжі на Пантіп Маркет. І хочемо з Алісою купити солодкий кокосовий рис. Мої улюблені солодощі, десерти китайські такі. Так, ходімо.
Сьогодні багато людей.
Цей ринок працює щодня. Якщо ринки, які я вам ярмарки показувала раніше, вони там по деяким певним дням тижня працюють. Цей працює щодня. Як завжди, продають лотереї. Ось такий коричневий рис будеш?
Ні, я хочу такий ось.
Це не рис, це просто таке желе.
Хоч желе.
Будеш таке їсти?
Ну, я усе так червоний.
Червоний? Добре. One red? Yes. And sticky rice. Різні такі десертики, там і фрукти якісь карамелізовані. Є. По 10 бат. На острові є так звана Walking Street. По п'ятницях вона перекривається, в інші дні тут можливий рух, і вдень можливий рух. І на цій вулиці багато різних закладів. Вони виносять свої столики, стільчики, там встановлюється якась сцена. Тобто можна провести гарно вечір. Тут багато ресторанів, барів, якихось розваг, можливо, там і більярд є, я вже й не пам'ятаю. Но загалом ось така вулиця існує. Можна також нею, можливо, якось вдень прогуляємося. Зараз просто з дитиною тут прогулюватися поміж барів буде не дуже добре. Тож зробимо це якось вдень. А зараз ми з Алісою відправляємося до парку, бо Аліса дуже хоче знову на гойдалки. Ось такі машини їздять по острову з гучномовцями, закликають всіх приходити на тайський бокс муай-тай. Дуже часто їх можна зустріти, вони з музикою завжди їздять. І там афіша боксерів, хто буде виступати на рингу, ну і з датами проведення цього турніру.
Вечірній парк, діти граються. Так закінчується майже кожен наш день в цьому парку. Я вам трішки сказала вже про тайський бокс і хочу ще додати те, що на острові дуже багато залів, рингів, де займаються спортсмени цим видом спорту. Сюди приїжджають спортсмени з усього світу, якщо призначені якісь бої. Тут ледь не щотижня якісь відбуваються. Я жодного разу не була вживу, але декілька разів дивилася трансляцію онлайн, бо моя подруга Саша, вона певний час займалася тайським боксом з тренером, і навіть в неї були бої на рингу. Тож ми, знаходячись в Дананзі, з Женєю постійно спостерігали за її боями, бо це завжди цікаво, коли твої друзі, знайомі займаються якимось видом спорту, то за друзями завжди цікаво спостерігати. Тож на острові можуть займатися як новачки, так і професійні спортсмени. Саша починала як новачок, а потім ось так навіть виступала чи билася на рингу. Я не знаю, як правильно, можете мене поправити в коментарях. Я трішки некомпетентна в цьому, тож можу сказати якось трішки некоректно. От. Але скажу чесно, що коли ось так просто б'ються на рингу, мені, мабуть, не цікаво. А коли виступала моя подруга, то я з великим задоволенням дивилася і з величезним задоволенням вболівала. Ось так. Ну що ж, на цьому я буду завершувати це відео, цей влог. Я дуже вам вдячна за перегляд, за вподобайки, за коментарі під відео. Всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.